Ми на місці. Вже висить гамачок. Ось, я думаю, пізніше наше місце розташування я зніму. А зараз пішли до Дніпра. До Дніпра. Тут такий у нас гарний спуск. Знаєте, я подумала, що дещо в цьому з'явилося. Коли оце Дніпр пішов, це ж отут, ось до цього місця, тут була. Я отут трошки, мабуть. Да, отут ще ні. Ось тут була вода. Бачите, куди він пішов? І такий пляжик організувався, як пісочок такий гарний. І оце зараз в нас скільки? 15 минут, ого, 9 вже. Ну тут так тихо, і я обожнюю цю пору. Ця друга сторона, це в нас Хортицький район, Бабурка наша, я колись там працювала. Бачите, тут рибаки. І такий приємний пісочок, що я прям кайфую. Це я йду. Ось. І пропоную вам разом зі мною зайти в воду. Дуже багато рибалок. Ну, бабурчані вони з цієї сторони взагалі-то відпочивають. Ой, тут у нас остров Байда, мені здається. Бачите, я так думаю, що там можна його і доплити до нього. І тут водичка прям, бачите, яка чистесенька. Прямо, ой, ой, яка вона сьогодні 34, і тут можна буде навіть сьогодні поплавати. Взагалі-то я не любила плавати в Дніпрі, тому що він завжди був такий брудний, ну от саме тут, а зараз так почистилась. Ну, прям я не можу нарадуватись. Він чоловік плаває, мені здається, от бачите, можна тут плавати. Тобто там пізніше, я думаю, зайду, зараз не буду. Ну, кайф кайфовий, звісно. Чому кайф? В тому, що людей ще немає. Зараз їх тут буде тьма тьмуща. І як ми і очікували, що обрали дуже гарне затишне містечко, в якому буде цілий день тінь, і буде шикарно. З цієї сторони там по-своєму, бачите, скали. Обожнюю їх. Для мене це як гори кримські. <laughs> Ось так.